Та що, добрий день. Отакий мотор у нас був на ремонті. Провели капітальний ремонт, дядя Вітя сам зробив усе. Тут по колінвалу нічого не робилось, помінялися вкладиші, сальники, нова циліндропоршньова група, зроблена головка, профрезерована, направляючий форсунок, направляючий клапанів, притерто це все, зроблений паливний насос. Дядя Вітя, до речі, сам їх робить. І кому треба ремонти таких насосів, звертайтеся. Він фахівець один з найкращих, а, я, а може, я думаю, і самий кращий. Знає всі нюанси, всі тонкості, всі деталі налаштування цих насосів. Форсунки теж зробив дядя Вітічка. І поставили ми його на місце. Це в нас Д шістдесят п'ять. Зверніть увагу, сімдесят дев'ятий чи сімдесят восьмий, а може й сімдесятий рік. І невеличка вікторина. Хто перший угадає, на чому стоїть цей двигун, отримає на карту триста гривень. В наступному відео покажу, де він установлений.